Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вас запрошую до себе в гості. Сьогодні я не буду працювати на ділянці. Вже у нас на Львівщині досить прохолодно, падають дощі, сніг випадав. І деякий час <clears throat> мої роботи закінчились на ділянці, тим більше, що я і трохи прохворіла. Зараз вже мені набагато краще. І вирішила зняти відео. А чому я вирішила зняти відео? Тому що наближаються свята, скоро до нас прийде Миколай. Цього року у нас зміни, але нічого, і до тих змін ми привикнемо. Тож Миколай вже дуже швидко буде, 8 грудня, не так, як і завжди. І в такі похмурі дощові дні треба покращувати собі настрій. І вирішила я собі трошки підняти настрій, взяла ось таку гілочку з ялини. Це в мене така нова прикраса. Я собі купила новий сніговичок. Також ось така в мене скатертина появилася, тому що в мене не було ніяких таких скатертин новорічних. Щось мені захотілося. Ну і, звісно, в такі дощові дні похмурі хочеться розпочати свій ранок з хорошої кави ароматної. Я вже довгий час п'ю запашну ароматну каву компанії 25 Coffee Roasters. Чим вигідно придбати таку каву, навіть якщо ти хворієш, ти можеш просто по телефону подзвонити в цю компанію і тобі відішлють новою поштою чи Укрпоштою каву, яку ви собі вибрали. І не тільки каву, а також можна придбати там і чаї, а чаї там є різні. І чорний класичний чай, також білий чай, фруктовий, трав'яний. Дуже смачні чаї, я вже пробувала, я вам покажу пізніше, як виглядають їхні чаї. Так, ну і відкриємо і подивимося, що ж мені прийшло. Трошки вам розкажу про цю компанію. Компанія 25 Coffee Roasters – це українська компанія. Їхні філіали знаходяться і в Харкові, і у Львові. Ця компанія продає каву з дуже багатьох країн світу, дуже багато позицій в неї є кави. Ви можете вибрати каву в зернах, також ви можете вибрати свіжу обсмажену каву в різних помелах, як і для турки, і просто хто любить каву заварювати в чашці.
Ось такі в них лінійки є. Дивіться, це тафлер. Також ви можете вибрати каву з кислинкою, з гірчинкою, а також збалансовані кави. Тут в упаковці є 250 грам, як бачите. Це дуже запашна ароматна кава, свіжо змелена. І я собі заказала каву для турки. Як ви знаєте, що в турці треба дрібний помел кави. Кава Сальвадор Санта Анна. Кава з фруктовим ароматом, з нотами шоколаду та козинаків. У смаку відчутні відтінки шоколаду, абрикосу, фундука та хлібні нотки. Тіло напою середнє і післясмак шоколадно-горіховий. І, як бачите, тут є і кислинка, і гірчинка. Ви бачите, отут в упаковочки такі спеціальні зроблені, що кава дихає, і це дуже добре. Тут є така зіп-защіпка. Ви навіть можете не пересипати каву у якусь ємність, а просто так використовувати. Так, тут в мене ще одна кава. Це кава сухої обробки з ароматом ванілі, шоколаду та нотами фруктів. У смаку поєднується шоколад, фруктові та коньячні ноти. Після смак з відтінками волоського горіху та темного шоколаду. Тут теж є, бачите, і кислинка, і гірчинка. Напевно, ви всі знаєте, що дорожча кава – це кава арабіка. Але щоб була ще кислинка, то додають каву робусту. І тоді виходить такий збалансований смак. Найбільше кави вирощують в Бразилії, понад третину усієї кави вирощується в Бразилії. Найдорожча кава, можливо, хтось не знає, може коштувати дуже дорого, це $1200 за кілограм. Що ще тут є? Подивіться, це таке крафтове какао. Ви можете просто його заварювати з водою або з молоком, хто як любить. Я вже його пробувала, воно досить смачне, темне, дуже приємне. Тут є в упаковці 100 грам какао, і на одну порцію йде 5 грам какао на 100 грам води або молока. Тобто можна зробити багато чашок какао. В таких упаковочках продається чай. Це у мене білий фруктовий чай. І покажу його потім структуру. Я вже його пробувала. Він не дуже смачний. Тут є 100 грам. Пелюстки календули, ананас, папая, цедра апельсина і лимона, яблуко, барбарис і каркаде.
Ну і ще ви можете придбати в компанії 25 Coffee Roasters не тільки каву, чай і какао, а також різні смаколики. Це можуть бути як і шоколад, також може бути ось такий крем-мед. Я вже цей крем-мед попробувала. Тут є і кокос, і мигдаль. Якраз такі продукти, які я люблю. Мені подобається і кокос, і мигдаль. Горішки мигдалю дуже смачні, як і в шоколаді, так і ось таким кремі. Я колись не любила ніякі посилочки заказувати, любила все в магазинах купляти, а зараз я зрозуміла, що це дуже зручно, тому що навіть якщо ви хворієте або не маєте часу вийти і виїхати з якихось причин, ви можете зателефонувати і вам посилочка прийде. Зручно купляти каву, чай чи какао більше ніж на 350 гривень, тоді буде безкоштовна доставка. Не тільки ви можете заказати свіжо змелену каву і різних помелів, ви можете заказати просто каву в зернах. Якщо ви хочете для когось зробити подарунок і щоб людина отримала щасливі емоції та бадьорі ранки, то можна ось подарувати такі подарункові набори. Також компанія 25 Coffee Roasters проводить завжди якісь акції, де ви можете по знижках купити якийсь товар. І подарункові набори бувають різні. Можете зайти на офіційний сайт 25 Coffee Roasters, можете в Фейсбуці знайти. Крім того, продаються аксесуари в цій компанії. І якщо ви шукали хорошу турку, а хороша турка – це мідна турка із вузькою горловиною, тож на сайті 25 Coffee Roasters ви можете поцікавитись, там продаються мідні турки з вузькою горловиною. Саме з вузькою горловиною і мідні турки хороші для заварювання кави. Що ж, зараз я вам покажу чай, як він виглядає, як виглядають ось ці смаколики. Відкрила я, як виглядає цей крем. Бачите, це дуже смачно. Не тільки такий може бути крем-мед, а може бути мед з горіхами, також і інші. А ось так фруктовий чай виглядає, бачите? Ось такі є смужки.
Кубики фруктів, і він дуже ароматний. Ще вам хочу показати чорний класичний чай, дуже смачний. І як відрізнити хороший чай від поганого? Якщо ви заварюєте чорний чай, то мається заварювати цей чай довго і заварювати не самим кип'ятком, а чуть-чуть остившим, щоб не було 100 градусів, а чуть-чуть менше. Якщо ви заливаєте кипіток і чай одразу стає дуже темним, значить там є якісь добавки. А якщо він поволі дістає забарвлення і аромат, значить це хороший чай. Я вже і класичний чай брала, і з бергамотом, і мені сподобався і цей, і цей чай. Рекомендую усім. І я брала каву як і для турки, так і такого звичайного помелу. Я інколи і заварюю в чашці. Це називається кава по-польськи, якщо просто ви в чашці заварюєте. Мені найбільш сподобалося з усіх кав, це ось така кава Ефіопія Ханбела. Але завжди мені хочеться попробувати ще інші смаки, можливо, мені ще якась краще сподобається. Це, бачите, є експресо-обсмажка. Ще я ось таку каву пробувала, я є постійним вже клієнтом компанії 25 Coffee Roasters. Є фільтр обсмажка. І це ось таку ще я пробувала, бачите. Ну, це не всі, я просто пару показала, щоб ви могли побачити, який великий вибір компанія пропонує каву різних смаків. Якщо ви навіть не знаєте, яка вам до вподоби кава, ви можете подзвонити до менеджера, і менеджер вам підбере каву, яка вам буде смакувати. Скоро вже підходить Миколая, то мені хочеться для вас зробити теж подаруночок. Я є постійним клієнтом і також я є блогер, тож можу вам запропонувати знижку на цю каву за промокодом Galka 1975. За цим промокодом, якщо ви закажете якийсь товар, то буде 20% знижки. Це в мене помел для турки. Ось дивіться, такий помел. У мене ще нема мідної турки, але в мене є глиняна, вона теж хороша. Тож буду зараз заварювати. Бачите, який дрібний помел? Засипаю 1,5 ложки, даю водички, водичка повинна бути хороша, і буду заварювати. Бачите, упаковочки дуже красиво виглядають, приємні на дотик, і тут дуже хороша є зіп-защіпка, гарно защіпається. Каву треба варити на помірному вогні, щоб була ось така піночка.
І цей аромат на всю кухню. Дуже смачна кава. Подивіться, яка піночка є. Чому я люблю в турці заварювати? Тому що сам процес дуже цікавий. І саме головне, щоб ця пінка не збігла. Зараз більше часу, тож можна собі заварювати ось таку каву в турці. Завдяки такому процесі кава здається набагато смачнішою. Тож, хто ще не знайшов свою саму смачнішу каву, попробуйте, зробіть собі подарунок на Миколая, а можливо ви захочете зробити такий подарунок своїм рідним, наприклад, так як я. У мене зараз, дивіться, є ось така кава і чай, і я подарую своїй сестрі. Вона якраз зараз приїжджає сюди. Треба дарувати іншим людям теж хороші емоції в наш нелегкий час. А ще хочу я додати, що компанія 25 Coffee Roasters допомагає нашій армії і, крім того, ще допомагає нашим найменшим друзям, це нашим тваринкам. Я залишу посилання під описом і в коментарях, де можна придбати таку каву. Дорогі підписники, кому сподобалась, можливо, така скатертина, то я просто вам залишу посилання, де я її брала, вона недорога. Вона коштує 180 гривень. Є різні кольори. І тут пише, що склад 100% бавовна і виробник Україна. І дивіться, які розміри є. Навіть є кругла, бачите, 1,50 м на 1,50 м. А у мене є 1,10 м на 1,50 м. Ось цю скатертину я знайшла в Фейсбуці, дівчина продає такі скатертини, вони бувають різного кольору, різної, як бачите, ширини, довжини і навіть буває кругла. Що ця скатертина коштує 180 гривень, це не є дорого. Я пройшлася по магазину в городку і найдешевшу таку скатертину я знайшла за 360 гривень. Чомусь мені захотілося таку сіреньку, але там є різні кольори. Там не тільки скатертини продаються, але ще і інший товар. Я собі такі вогники заказала красиві, але ще не прийшло, тож не можу показати. Коли прийде, то може я вам покажу. На ялинку чи на вікно можна їх буде повісити. Мені сподобалась ця скатертина. Якраз на кухонний стіл підходить. А чим я сьогодні буду займатися ще? Я буду зараз робити порядок в себе в кладовій.
Тут в мене вже треба трошки банки поскладати, як бачите, і порох такий вже є, бачите, якісь дробиночки. Що я хочу ще сказати на рахунок квасолі. Бачите, я тримаю в таких банках 3-літрових. І я накрила просто звичайним таким паперовим рушником. У мене тут нема такої дуже великої сирості, тому що в мене двері такі привідкриті. Подивіться, які мені грибочки сестра подарувала з Івано-Франківська біленькі. Буде на святвечір. Тому що в мене нема таких грибів білих, в мене тільки є сушені гриби. Так що мій план роботи ось тут витерти пил, все поскладати. І що я ще робила цими днями? Я закрутила свіжі компоти. Мені треба було в морозилці зробити місце, тому що ми хочемо купити м'ясо. Заказали собі там м'ясо, щоб купити, щоб по магазинах не бігати і положити в морозилку. Тож в морозильній камері треба зробити порядок. Я вчора вийняла ягоди, які там в мене були, і зробила таке асорті. Компот такий, але ягоди ці я викинула. Ось 4 банки в мене було свобідних, тож я зробила. Крім того, мені ще треба ось тут зробити порядок. Ці ящики я приберу, вже є місце, тож я поставлю чуть-чуть вище мої баночки. І сюди я буду ставити ще одну морозильну камеру, так як ми будемо купляти м'ясо. В цій камері, що в мене є, в холодильнику, в мене нема місця, тому що в мене там зелень, овочі. Ну, і я не буду викидати це все, бо це все мені потрібно для приготування якихось супчиків. То в мене і цвітна капуста, і брокколі, петрушка, кріп. Дуже багато всього. Також в мене є горох свіжий заморожений, квасоля свіжа така є заморожена, щоб скоріше вона готувалася. Зараз я вам покажу. У мене є ось таких 4 шухляді. І в верхній шухляді це в мене зелень, а ось тут в мене горошок є. Перець порізаний смужками. У мене ще був перець, ціла миска. Тож я його вчора порізала і заморозила, буде на піцу або ще до чогось. Ну і ще тут в мене квасоля яська є така заморожена, вже не буду шукати. Використовую звичайні кульочки, але мені це не дуже подобається. Такі зіп-кульочки мені більше подобаються, але ті, що я купляла в Епіцентрі, вони дуже рвуться, тож я їх не брала цього року. Вони такі одноразові. Один раз запхаєш, чуть-чуть потягнеш і вони вже все рвуться. Нема таких, як колись були, що можна було на 2 роки використовувати ці зіп-кульочки. Ось такі зіп-кульочки в мене ще є. Бачите, я тут петрушку тримаю, кріп.
Але вони ненадійні, вони рвуться. Так, і ще я що хочу сказати, ось ця біла квасоля, жучків немає. А ось в мене червона квасоля була, то вже жучки повилазили. І лавровий лист і часник не допоміг. Ці личинки, мені писали, є всередині, і вони вилазять. І треба весь час перебирати цю квасолю, бо ці жучки є, або просто викинути. І ще пару слів хочу сказати на рахунок ось такої капусти, яку я вирощувала, Агресор. Це гібрид, це не сорт. І знаєте, я більше її не буду вирощувати, тому що вона не смачна. Вона в мене виросла велика, я важила, там багато кілограмів вона має, як бачите, це така досить велика капуста виросла. І ніби непогано зберігається, але в мене небагато цієї капусти, тільки я її зберігаю в холодильнику. Вже трохи використала на голубці, заквасила. Я вам хочу сказати, що все ж таки я вирощувала сорт Амагер капусту. Вона була смачна, я робила і салати такі в зимі з цієї капусти, і голубці були дуже смачні. А ось цю Агресор я варила, варила цю капусту, ніяк не могла відварити ці листочки на голубці, і все рівно вони були твердуваті. Це мені не подобається. І якщо ця капуста дуже гарно росте і велика, гарно сходить, для мене це не смачно і вона дуже тверда. Тож я більше не буду її висівати. Сорт Амагер, який я вирощувала 3 роки, мені дуже сподобався. Він має середні головки, і це навіть зручніше. Він смачний. Я робила різні салати по-корейськи. Також робила цю капусту таку пелюстками. І дійсно були усі смачні салати з капусти Амагер. Я попробувала виростити капусту Агресор, бо ви мені рекомендували. Урожай хороший, але ось на смак вона набагато гірша. Це вже кожен для себе хай вирішує, чи вирощувати, чи ні. Для мене капуста Амагер, яку я вирощувала, набагато смачніша. Поки я буду прибирати в своїй кладовці, то вже поставила на салат. Щось мені захотілося олів'є. Та як в мене є своя картопля, морква, горошок, квашені огірочки, то вирішила зробити такий салат, бо коли ти вдома сидиш, то хочеться щось смачного. Так, ну що ж, буду я зараз прибирати в кладовці, потім покажу вам свій результат.
Не завжди в мене все ідеально є, бачите. Починаю своє прибирання, це з своєї кладової, вона невеличка, метр на метр 20 десь так. Але дуже багато поміщається баночок. І вона досить висока, ось там ще в мене, бачите, є пакунки. Це з новорічними прикрасами. Пройшло небагато часу, тут дуже маленьке приміщення, тому я дуже швидко все поприбирала, повитирала пил, підлогу помила. І ось тут в мене буде стояти морозильна камера на 4 шухляди. Так, хочу пару слів сказати, що я робила цього року ось такий салат з куркумою. Там йде огірки, цибулька і перець. Він дуже смачний, усім рекомендую. Можете знайти у мене на каналі. Також я ще робила ось такі огірки з куркумою. Мені моя підписниця написала, що вже теж робила, попробувала, їй дуже сподобалось. Я теж пробувала, мені теж такі огірки сподобались. Бачите, такими полосками це можна брати навіть трошки крупніші огірки, не обов'язково такі маленькі. Це теж з куркумою. Смачно. Збалансовано оцет, цукор, не є кислі. Так, ще тут в мене, бачите, запаси меду є. Це нижній мед мені подарувала блогер Наталія, а це я купила гречаний мед. Одне єдине, що мені треба зробити, бачите, ось тут завжди є якийсь пил, його важко віником, звичайно, вимести. І тому треба дуже слідкувати. Це в мене такі, бачите, шафа купе, двері до кладової іде, і це дуже зручно. І треба завжди пилососити. І в мене є ось такий пилосос Bosch, і це дуже зручно ним користуватися. Бачите, він все прибирає. Бачите, як гарно все витягує. Ну, можна і таким звичайним пилососом, але цей у мене ручний такий, і це ж зручніше. Сьогодні хочу сказати пару слів відносно того, чи буду я далі знімати відео. Та як в мене в основному відео такі про мої рослинки, які я вирощую на ділянці. Але я і взимку знімаю, показую, що я готую з тих продуктів, що я виростила. Також показую прибирання своє. Я живу в квартирі, у мене всього дві кімнаті, але загальна площа 60 квадратів.
Можливо, якесь печиво буду готувати. Також буду показувати насіння, яке я придбала, які ціни на насіння. Ну і побачимо. Життя покаже, що я ще буду показувати. Також, як я готуюся до свят, можливо, трошки покажу. Якісь прикраси новорічні. Тож залишайтеся зі мною. Якщо вам це все не цікаво, з лютого місяця в мене почнеться посівна. Я вже буду висівати перці, помідори, баклажани. Також буду багато квітів висівати, тому що я дуже люблю з насіння вирощувати. І зараз я буду купляти насіння багаторічних квітів, буду висівати. А однорічними я, напевно, буду потрохи прощатися, деякі залишу. Але мені цікаво все ж таки виростити багаторічні квіти, тому що їх можна один раз виростити, посадити і довгий час більше цим не займатися. Кому цікаво, то теж заходьте в гості в лютому місяці, будемо висівати різні квіти. Привезли ми вже морозильну камеру з гаражу. Дивіться, це моя помічниця, вона завжди зі мною, моя Ася, кішка. Вона мусить все подивитися. Бачите, в таку маленьку кладовку метр на метр 20 можна помістити морозильну камеру. Я це передбачила перед тим, як робити цю кладову. Мені вистачає взагалі-то в холодильнику у мене теж є 4 камери морозильних, але інколи на якийсь місяць мені потрібно ще одну морозильну камеру. Ось така вона і на 4 шуфляди. Бачите, хай трошки постоїть, тоді включу і буду тоді загружати її м'ясом. Бачите, скільки в маленькій кладовці знаходиться консервації, і також навіть може ще поміститися морозильна камера. Позаду вона добре провітрюється, там йде повітря проходить, і тут кладова повністю не закривається дверима, і є маленька шпаринка, постійно проходить повітря. Тому ніяких проблем з цим не буде. Ми повинні завжди це знати, що позаду, де є мотор, повинно бути провітрювання, притик до стіни не ставити чи ще до чогось.
Хочу подякувати вам усім, що завітали до мене в гості. Надіюсь, якась моя інформація буде вам корисна. Робіть собі подарунки, робіть іншим подарунки. Бажаю вам мирних днів, ночей. До зустрічі!